Доброго ранку, шановні українські аграрії. Ну, хотів би трошки повангувати з вами на рахунок структури наступного року, тому що ви по-любому зараз думаєте, що наступного року сіяти. Ті, хто посіяли вже озимі або досівають там озиму пшеницю, то, в принципі, по озимих, я думаю, ціна повинна бути, тому що є недосів, і це дає шанс. Це не правило, колеги, а шанс, тому що в Україні, ви самі розумієте, українська економіка, вона наче і вплетена в світову економіку. Але як по факту ми розуміємо, що в нас ціни не залежать від світового ринку, або мало залежать, або іноді є аномалії. От перша культура, яку проблемно буде, я, я думаю, що будуть проблеми з ціною, це просо. От чому просо? Тому що в цьому році є ціна. А ви подивіться, в нас же ж проблема в тому, що сівозміну ніхто не дотримується, і вона більш є економічна і ситуативна. І виходить історія такого плану. Якщо на цей рік була ціна на щось, то наступного року шанси будуть, напевне, не дуже високі. Отже, просо в цьому році було в ціні. Значить, що наступного року, колеги, шансів менше. Друга культура, яка, на мій погляд, не буде в ціні, це, це гречка. Тому що є перехідні залишки величезні, холдинги понасівали, колеги. А якщо холдинг рухається в якусь нішову культуру, він завалює ринок. Тобто, якщо ви бачите, що холдинг пішов в якусь культуру, наприклад, гречка, в цьому році багато холдингів посіяли гречки, і вони вбили цю ціну просто-напросто своїми рухами, тому що холдинг – це величезна структура, яка коли, коли починає рухатися, вона просто привносить все, любу ціну вона просто гасить, особливо нішових культур. Тримайтеся, успіхів вам!